На формування врожаю впливає понад сто різноманітних факторів. І ця сукупність їх кожен рік різна. Тобто якийсь фактор домінуючий, ну, от в цьому році, да, в нас, в нашій зоні він домінуючий, наприклад, це запаси вологи. Вони, мабуть, на більшій половині України на сьогоднішній день цей фактор нестачі вологи, він буде домінуючим і вже врожай буде формуватися безпосередньо з тих запасів вологи, які будуть на момент посіву, ну і, звісно, під час вегетації.
Тоді давайте ми е, підсумуємо цей момент з початком посівної, тому що вже, в принципі, там в групах, десь там в інтернеті вже проскакує інформація, а хтось там сніг намагається сіяти, на півдні почали посівну, а ваша позиція не спішити, дочекатися дощу. Тобто ви зараз стартувати посівну не хочете?
Ні, зараз ми не хочемо, поясню чому. Тому що, наприклад, ну, звісно, ґрунт, як я зауважив, він не прогрітий. Знизу мерзлота, мерзлий.
Він мерзлий взагалі.
Значить, навіть якщо ми візьмемо там яру пшеницю, значить, скажімо, стовідсоткового запасу вологи в посівному шарі, ось у верхньому посівному шарі, нема. Нам треба буде спуститися нижче, там насіяти на глибину, допустимо, чотири-п'ять сантиметрів. Це вже у нас, так сказати, завідомо ми йдемо на зменшення нашої врожайності, тому що потенціал рослини буде підірваний тим, що рослинки прийдеться вириватися з шару там чотири-п'ять сантиметрів довго. Більш того, через тиждень мінусові температури. нуль, мінус один.
Да, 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 є таке по прогнозу.
Все.
Воно буде просто там лежати, це зерно.
Значить, тобто, да, це ми обрікаємо на враження кореневими гнилями цю культуру і так далі. Нам треба посіяти так, щоб сходи отримати не пізніше, ніж через тиждень, десять днів це максимум. Нам треба мати сходи через тиждень.
Тобто ви чекаєте опади і щоб вже стало трошки тепліше.
Так, і сіємо тоді на гарантовано, і, і якщо хто може проекспериментувати, ми не хочемо експериментувати, бо ми впевнені в своїх, так сказати, позиціях. Той, хто зараз ось посіє там на чотири-п'ять сантиметрів, ми його посіємо через два тижні, посіємо на два з половиною — три сантиметри, і в нас сходи будуть раніше, ніж, ніж посіяти зараз.
Одночасно. Ну або, ну да, да, да.
Ну, тут все.
Да.